Роботи по зведенню літньої експозиції папужника вийшли на фінішну пряму. Робітники укладають доріжки для відвідувачів зоопарку та розбивають клумби. Середніх та великих папуг розмістять у 7 літніх вольєрах.
Это будет жако, это будет какаду Гоффена, это будут ожереловые попугаи, птицы-носороги или калау-трубачи. Вот, они у нас сидят сейчас на фазаннике, занимают эту вольеру крайнюю. Вот, мы их пересаживаем в самую большую вольеру.
Роботи у зимовій частині павільйону для папуг наразі тривають. Директор звіринця запевняє, восени утеплене приміщення буде готове, тож черкасці зможуть милуватися екзотичними птахами і у холодну пору року. Цієї ж таки суботи у зоопарку з'явиться контактна зона «Дитячий двір». Експозиція представлятиме молодняк тварин – козенят та овечок, висота яких у холці не перевищує 60 сантиметрів. Мешканцями дитячого двору також стануть маленький віслюк, курчата, кролики, морські свинки та дитинча носухи.
Мы хотим все-таки немножко как бы заняться воспитанием наших посетителей, прежде всего, в том плане, чтобы все-таки люди понимали, что нужно общение с животными, а не кормление животных. Потому что когда человек кормит животного, он начинает на него смотреть снисходительно, как на младшего брата. Вопрос, кто из них младше, человек или это животное.
Такі контактні зони, наголошує Ван, є важливою частиною роботи із відвідувачами, насамперед із дітьми. Мовляв, саме так малечі можна прищепити любов до світу тварин.
У мене є маленький хомячок. Мені сподобалися різні тварини. Мавпочки, кози, свинки. Коли відкриється ще зоопарк, я прийду сюди.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.